До речі, минулого літа ЮІТ Лефткост уже зустрічалися між собою в R-CUP. Саме 10 липня минулого. Тоді Лефткост обігрував ЮІТ з рахунком 2-1. М'яч опиняється зараз у воротах Лефткост. На п'ятій хвилині забито перший гол у цій зустрічі. ЮІТ. Гусєв. Шаманський. Шаманський. На Ахмадова. Ахмадов центром. Сам же і розіграє кутовий. Низом простріл. Перериває голкіпер Лефткост. Левчук із центральної зони б'є. Левчук знову розпоряджається на Левчука. Куценко, Орлов. На випередження грає Ахмадов. При цьому м'яч залишається в ЮІТ наразі. А тут втрата. Удар по ворота. Гаделія. М'ячем Левко заволодів на чужій половині. Удар від Панайотова. Левчук. Олександр. З правої. Левчук. Яценко. Знову розвернувся вже на чужій половині. Тримає за футболку Гаделя. Яценко. Йде. Левчук. Кинув Колесник. Левчук в центральному колі перехоплює передачу голкіпера. Удар. Нестерчук. Супер. Тут навіть double save. Тут навіть double save. Шостий номер ЮІТ Куценко. Грає на Кепа. Максюта. Куценко, Максюта. На нього передача Андрій Максюта. Ліво. Передача. Нестерчук. Кидання голкіпера суперників. Шаманський вже на чужій половині. Яценко фолить.
Штрафний. Андрій Шаманський. Із Ахмадовим розігрує. Ахмадов. Гол. Лефт Кост рахунок зрівнює Данило Ахмадов. Вражає нижній кут воріт Івана Колесника. 1-1. Максим Орлов. Олексій Куценко. Олексій Куценко низом і не влучає в дальній. Ясінський виконуватиме штрафний. Ясінський з правої б'є. Відбиває кіпер. Ще удар. Гол. Відразу ж тайм-аут після пропущеного м'яча. Ну а рахунок у нас 2. З штрафного. І Орлов віддає. Максюта б'є! Юрій Нестерчук. У відборі капітан ЮІД набирає швидкість. Гаделія наздогнав. Гаделія вже на чужій половині поля вмикається. Пробиває. Пан Колесник реагує. Цієї зустрічі. Орлов влучає м'яч у Шаманського. Шаманський. Ривок і удари. Гол. Андрій Шаманський забиває третій м'яч. Лефт Кост 3-1. Лефт Кост 3-1.